Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря четверте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого апостола Архипа. Святий Архип належав до сімдесяти христових учнів і був єпископом у Колосах у Малій Азії. Під час відзначення свята богині Артеміди погани схопили Архипа. За наказом начальника міста Артоклиса його волочили по землі і немилосердно били палицями. Опісля Архипа закопали по пояс у землю і закидали камінням. Ледве живого владику погани дорізали ножами. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з п'ятої глави, з шістнадцятого по двадцять п'ятий стишок, де є такі слова. А Господь сил на суді вознесеться, і Бог святий у справедливості появить свою святість. Пастись будуть ягнята, мов на пасовиськах, гладка худоба, козенята будуть руїни пожирати. Горе тим, що тягнуть за собою кару воловими шнурами, а гріх, мов посторонком, що від возу, що кажуть, нехай він поспішиться, нехай поквапиться зі своїм ділом, щоб нам його побачити, нехай наблизиться, нехай прийде задум святого Ізраїлевого, щоб нам про нього знати. Горе тим, що зло добром звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а зо світла пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким. Горе тим, хто у своїх очах мудрі та перед собою самими розумні. Горе тим, що до пиття вина хоробрі і спритні у приправі у пивних напоїв, що за гостинець роблять винного правим, а правому відмовляють його права. Тож як вогонь жере солому, і як від полум'я загоряє сіно, корінь їхній візьметься гниллю, їхній квіт розвіється, як порох, бо вони відкинули закон Господа сил і словом святого Ізраїлевого погордували. Тому й запалав гнів Господній на його народ, і він простягнув проти нього свою руку і так ударив по ньому, що здригнулися гори, і трупи, немов гній, лежать посеред вулиць. Але й по всьому тому його гнів не відвернеться, рука його ще піднята. Горе тим, що зло добром звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а зо світла пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким.
Одне речення точнісінько зображує стан сучасного світу. Так він став таким, але чи таким йому бути, залежить від нас, а тим більше від християн. Нам не треба влаштовувати протестні мітинги, ані оголошувати про своє голодування проти такого стану, ані вдаватися до будь-яких радикальних методів, щоб щось змінити. Єдине, чого достатньо, це завжди говорити правду про зло і добро. Бо так вони ніколи не змішаються, а ми не втратимо правдивого лиця християнина.
В основі святого гріха лежить компроміс. Стівен Крейн.
Нехай знаменується на нас світло обличчя нашого Бога, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Його слави.